Сили оборони України продовжують знекровлювати Москву. Цього разу удар припав на ключову нафтопаливну артерію, яка живить Москву і Московську область. Володимир Зеленський офіційно отримав так званий план миру від Дональда Трампа, В свою чергу Стівітьков і Дмитрієв Кирил прагнуть втілити свій план фактичної капітуляції. Але як ми з вами вже вчора говорили це думка не усього білого дому. Паралельно, друзі, сполучені штати Америки прагнуть тиснути на Путіна і в Конгресі дали хід цьому законопроекту Лінсіґрема Блюменталя щодо санкцій. І мит на країни, які торгують з Росією, паралельно. Хочу вам сказати, що віцепрезидент Джей Ді Венс сказав, що він дуже хоче, і Трамп хоче, аби Росія і Україна товаришували і обмінювалися культурними надбаннями. Справді він таке сказав, і ми в черговий раз переконуємо, переконуємося наскільки відірвані від реальності деякі особи в. Політичному бомонді, скажімо так, Сполучених Штатів Америки. Ну і буквально, от з е хвилина на хвилину, прийшла новина від Ексіос, а це той ресурс, який розкрутив ось у, у, увесь цей маховик з мирним планом, так званим, і ми детально з вами розберемось, чому, хто, як, де і коли. Пише, що Володимир Зеленський, нібито погодився на швидкий мирний план від США, але тут також є деталі. Друзі, сьогодні 20 листопада, четвер. Мене звати Іро Гаврищак. Багато цікавого і насиченого матеріалу я для вас зібрав. Обіцяю, буде дуже і дуже справді цікаво. Підписуйтесь на цей YouTube канал, ставте лайки, коментуйте. Пишіть звідки ви дивитесь ваші зауваження, побажання і обов'язково реакція на те, що в ці останні дні відбувається, особливо по треку, так би мовити. Примусу України до якогось неправомірного для нас миру, почнемо традиційно з того, що сили безпілотних систем Роберта Бруді Мадяра, ви скажете, кожен день я це говорю, ну, але кожен день сили оборони і сили безпілотних систем луплять по ворогу. Вчора ми з вами говорили, що був удар по державній районній електростанції Разянській, яка живить. Частину московської області Москву і центральний регіон Російської Федерації вчора я вам малював. Подивіться при нагоді, якщо маєте бажання вчорашній наш ефір. Сьогодні в ніч на 20 листопада, і це підтвердив генштаб збройних сил України. Були удари по ільському НПЗ ну, на вас, вони підтвердили цей УДАР. А вночі сьогодні були удари по рязанському нафтопереробному заводу. і Давайте я вам покажу ці кадри. Вони справді вартують того, аби на них подивитися, а точніше, послухати. Там дуже і дуже гарний чути приліт безпілотника. Що відомо про цей удар? друзі? Давайте детальніше розберемося. Українські дрони в ніч на 20 листопада атакували Розянський навтопоробний завод, яким є одним із ключових для Росії, і справді він в списку усіх усіх навтопоробних підприємств стоїть на третьому місці за потужностями. Так, от після другої години ночі очевидці почали повідомляти про серію вибухів у місті та області і заявили про нову атаку на місцевий нафтопроробний завод. Губернатор цієї області також підтвердив, правда, як завжди, сказав, що це уламки. Я вже неодноразово казав, що наші уламки найгрізніша зброя проти росіян, тому що і їхньої важливої інфраструктури, тому що наші саме уламки безпілотники нищать НПЗ Російської Федерації, так що серпня місяця вже на 25%. Скоротився об'єм обсяг нафтопоробної галузі Російської Федерації. Що відомо про цей нафтопоробний завод? Ключові тези друзі, в 24 році, в минулому році він переробляв понад 13 мільйонів тонн нафти, що становить 5% відсотків загального обсягу нафтопоробки в Росії недарма сили оборони, сили безплатних систем неодноразово серпня місяця били по цьому підприємству. Зараз кажу скільки разів це рекорд. Так от, що відомо, що цей нафтопаробний завод є основним постачальником моторного пального для регіонів навколо російської столиці Москви. Давайте ми глянемо на мапу. Я вам покажу і нагадаю, де і як сели оборони били. Спочатку покажу удари. Ось так виглядає мапа, друзі. Ми ще, як ви бачите, згадаємо про Курську область. Там було три прильоти по підстанціях, десятки тисяч в Курській області сидять без світла. Але нас більше цікавить, те, що логістика напрямку на Суми буде страждати. Не, не зможуть працювати ні їхні нормально і тилові підрозділи, і ті, хто б'ють звичайно ж ракетно-дроновими ударами. Так, от і дальній удар 470 сімдесят кілометрів від кордону з Україною. Це якраз рязянський нафтопереробний завод. Давайте дивитися на мапу, і це все навколо. Столиці Боліт нагадаю вам знову ж таки били подрес вчора. Ось Москва і Рязанська область. Проліт за два дні державна. Районна електростанція і тепер вразили НПЗ нафтопроробний завод. Звичайно ж, працює на Москву, Московську область. А нагадаю вам, 6 листопада і вчора я про це казав, ось тут знаходиться трішки вище, вище а знаходиться Костромська адреса, по якій також били. Вона йде на Володимирівську область. вчора малював із Рязанської області, тобто сили безпілотних систем Роберт Броді Мадяр методично відрізають. Москву і створить проблеми для центрального регіону Російської Федерації, де і розташована столиця е терористичної організації Російська Федерація. Б'ють по підстанціях Володимирівська, яка знаходиться сусідня область. Б'ють по дрес Рязанська і Костромська, це ті, що дають електроенергію для Володимирівської області, і тепер по НПЗ це. Знекровлення нафтопаленого напрямку по всіх аспектах вибивається Москва. Це методична, не одного дня робота, і вона продовжується друзі щоденно. Окрім цього, також я вам казав, Курська область є в мене кадр для вас, як влупили сили оборони. Якраз по а Риль, Це ви доброго знаєте, якщо стежили за Курською нашою операцією. Ось так виглядають спалахи в Рильській області. Але окрім цього, в Рильському регіоні Курської області, окрім цього, хочу вам сказати, що влучання були також і по глушківському району, і по Корінєву, район Корінєва. на мапі знову ж таки. Давайте покажу, аби ви орієнтувалися. Це весь напрямок, а так. Коли була курська операція, ну, От ви бачите цей трикутничок: глушкове, рильськ, кореневе, там десятки тисяч знеструмло, десятки підприємств логістичних напрямків постійних місць дислокації ворога просто вони паралізовані і так повинно бути з кожною областю, і не лише має бути також звичайно ж і атаковано, і це робиться звичайно ж, друзі, столиця Російської Федерації. Ну і безпосередньо хочу вам сказати по радянському нафтопоробному заводові він важливий. Ми з вами це вже з'ясували особливо для Москви. Тому. Удари були по ньому 2 серпня, 5 вересня, 23 жовтня, і найбільше ударів було в листопаді, 15 і тепер 20 листопада. Виносимо завод, який входить до топ-трійки найпотужніших заводів Російської Федерації по нафтопарубці. Там і первина і вторинна переробка. Це дуже дуже серйозне підприємство. Ось як потрібно працювати проти ворога. Ну і звичайно ж, друзі, все зараз несеться про так званий мирний план Трампа, який нібито пропонує стів Вітьков і Кірд Дмітрів. Давайте в цьому розбиратися. В першу чергу, давайте з'ясуємо сьогодні. Вечір стало відомо і про це офіційно повідомив Володимир Зеленський. себе в телеграм-каналі що він написав. Президент України офіційно отримав від американської сторони проект плану, який за оцінкою американської сторони може активізувати дипломатію. Володимир Зеленський окреслив принципові основи, які важливі для нашого народу за підсумками сьогоднішньої зустрічі домовилися працювати над пунктами плану, так щоб це дало гідне закінчення війни. Україна від перших секунд російського вторгнення прагне миру, і ми підтримуємо всі змістовні пропозиції, які здатні. Наблизити справедливий мир Україна від початку цього року підтримувала пропозицію Трампа щоб закінчити кровопролиття. Президент України найближчими днями розраховує обговорити з президентом Трампом наявні друзі, дипломатичні можливості та основи основні пункти, які потрібні для миру. Тобто, Зеленському продали цей план. Хто передав? Ми за вами згадаємо вчора. Ми про це говорили, але давайте почнемо з того, що зараз США втілюють. Два треки тиску намагаються тиснути на Україну і пробувати тиснути на Путіна. Почнемо з України тут. Варто зазначити, що є Стівідьков, який вчора мав зустрітися з Володимиром Зеленським в Анкарі, але очевидно, Україна відмовила цьому незрозуміло в якому статусі представнику Трампа. Він не має ніякої посади спецпредставник по Близькому сходові відповідно. Вчора зустріч скасували, відмінили. Також хочемо сказати, що паралельно є ще Марко Рубіо, держсекретар, і за сумісництвом виконувач обов'язки радника з Нацбезпеки. безпеки. Він Обіймає дві ключові зовнішньополітичні посади США, тобто саме радник нацбезпеки і саме держсекретар, а нашою мовою це міністр закордонних справ. Це дві посади, які працюють на зовнішню політику США, і їх обіймає Марк Рубіо. І, очевидно, про оці от плани Вітькова він не знав про це. Ми ще згадаємо, але саме про те, що втілює Вітьков. почнемо з того, що Трамп одобрив. Те, що йому пропонує Вітьков, Трамп цього тижня схвалив 28 пунктів плану мирного врегулювання між Росією та Україною, який протягом останніх тижнів у закритому режимі розробляли представники його адміністрації адміністрації Кремля. Тут мається на увазі, друзі, саме ці два льоліки і боліки. Ось кого сі Вітьков і Кирил Дмитрієв. Але нічого спільного немає. Цей Вільков з загальним баченням Білого Дому це лише окремий випадок. і Зараз розповім, як Вітков це з Кирилом Двітрієм намагався втілювати. Так, от друзі, до підготовки документів як я вже сказав, Стів Вітков причетний також Джеді Венс. Ми про нього згадаємо і е, варто зазначити в американській адміністрації. Заявили, що документ передбачає гарантії безпеки для обох сторін, а також Сенбісінюс продає. А також каже наступне, що там говорили мир в Україні, гарантії для Європи і України і подальше співробітництво між Росією, США і Україною. Більше того, Трамп так випливає, був знайомий ще раніше з цією з цим планом. Це не стало для нього несподіванкою там в останні кілька днів. А справді давно, можливо, з того моменту, коли почалися в нас заворушки з набу і САП з липня місяця. Дивіться в адміністрації президента Трампа. Кажуть, що протягом останнього місяця працюють над детальним планом припинення війни між Росією та Україною. Про це повідомили джерела в Білому домі. І про це сказала Керлон Левіт, це речниця Білого Дому, і фактично речниця Трампа каже: Президент Трамп із першого дня чітко заявив, що хоче, щоб війна між Росією та Україною закінчилася, і він розчарований обома сторонами через їхню відмову взяти на себе зобов'язання щодо мирної угоди. Ну, ми це вже десь чули. Розчарований об... обидвома сторонами. Звідки взявся цей план Володимира Зеленського? Пригадуйте, ми з вами говорили вчора, що в до України вперше з часу, відколи Трамп став президентом Сполучених Штатів Америки, прибула делегація військових. З Володимиром Зеленським зустрівся міністр армії Сполучтатя Америки Ден Дріскол і ще високопоставлені генерали. Там Донахю і ще два генерали. До речі, вони всі є проукраїнським. Очевидно, вони передали цей план. А чому вони передали, а не там стівько? Тому що, по перше, стівітьку відмовили. А по-друге, можливо, ви пригадуєте, що Володимир Зеленський в серпні місяці показував карти Трампові, і так виглядає, що з військової точки зору Білий Дім абсолютно не підкований, і все, що їм пояснювали. Наша делегація вони розуміли, але не могли переробити. Ну бо тому що ми знаємо стівітько взагалі не знає де Херсонська і Запорізька область, як вона називається Трамп не знає, Джеді Джедівен, загалі там літає в небесах. Тому прислали е військових. Відповідно, вони проговорили і співпрацю з дронами, і напевно ознайомилися. А це точно, тому що є фотографії. Ось, подивіться, зустрічалися з міністром е міністр армії США з головнокомандувачем сил України Сирським. Очевидно, вони також проговорили ситуацію на фронті і. На них було покладено на цей військовий десант США, аби аргументовано вислухати і може можливо парирувати по лінії бойового зір. Тим паче, що Wall Street Journal пише, що цього дріскала готував до зустрічі саме Стів Відько але наголошу, це є абсолютно про українські військові. Ну от тому вони передавали цей план аби бути компетентними і говорити. Тому що в цьому плані зараз ми з вами згадаємо, є звичайно ж і там. Пропозиції відходу з певних областей і так далі, тому подібне. Так от хто ми з'ясували. Нагадаю вам, що першим хто опублікував взагалі поняття про якийсь там план, це було видання Ексіос. А де Ексіос взяла ці матеріали? Тут знову випливає Стів Відьков Тому що, друзі, ситуація виглядає наступним чином. Я вам роз'ясню: спецпредставник Трампа Джей, э, Стів Відьков випадково. В соцмережі, де журналіст оприлюднив інсайдерську інформацію від Ексіос, вперше що його звати Барак Равіт, що нібито є марний план, він намагався Джей Стівітьков перекинути комусь цей пост, мовляв, сказати: От, дивіться. Все-таки план запущений. І диві замість того, щоб відправити це в приватних повідомленнях, він зробив наступним чином. Помилково, друзі. Ось дивіться, помилково написав під постом. He must have got this from K Він повинен це отримати від К. тут очевидно, означає Кирил Дмитрієв. Е, очевидно. Що це людина, на ім'яка це Кирил Дмитрієв, і США таємно розробляли новий план щодо припинення війни в Україні. Девід Лоуер, та я пишемо для Ексіос, написав журналіст Барак Равіць. За кілька хвилин під цим ось з'явились коментар Сіва Віткофа. Він, мабуть, отримав це відка Тобто він комусь це пересилав. Кажучи про Кирила Дмитрієва. І нам стає, друзі, зрозуміло з цього, що Ексіос злила інформацію свідомо і злив Стів Відьков. І якщо ми далі будемо дивитися на всі інші матеріали, на всі інші повідомлення, Ексіос називало тільки кілька. Варіантів чотири там пункти з 28 Це те, що Україна має вдвічі зменшити армію. Це те, що Україна має віддати Донбас. Це те, що Україна не має відмовитись від НАТО. І якщо не помиляюся а відмовитися від далекобійного озброєння. А згодом Wall Street Journal і інші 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 Financial Times, політико почали видавати теж частини цього плану, але не повторювати тези Axios, а все нові нові видавати. Тобто, аби тримати інформаційну напругу, аби це все було на слуху, і це ідея саме Стіва Вітькофа. Це ми з вами розуміємо. Потім Телеграф написав: знаєте, що написав, що нібито є в цих в цьому плані, також що. Україна віддає Луганську Донецьку область пропозиція США. Від, від КФА, Росії натомість Росія платитиме оренду Україні за ці території. Це пише телеграф. Це абсолютний е, бздури, дурість. Ну давайте просто візьмемо з точки зору е, того самого Путіна і диктатора, і терориста. Він вніс свою е, в нашій області собі в конституцію, і потім він буде платити кошти Україні за. Ті території, які він собі визнав офіційними. Ну, це приниження буде для Путіна, це буде фактично плювок йому в обличчя. Тому ви бачите: тобто тримати інформаційний шум, кожен вже вигадує, придумує і, відповідно, інтерпретує по різному Але залишається ключове. є так званий мирний план Сіва Вітькофа і Кірила Дмитрієва, які передали Києву через військових від Пентагону. І ви знаєте, не дарма цей тиск. Почався в під час скандалу навколо енергоатому і найбільшого скандалу корупційного в Україні, тому що пригадуйте, в липні були намагання на бою САП, аби вони були підконтрольними, А ми знаємо, що вони незалежні. Вони до речі, контактують з Сполученими Штатами Америки. Також і можливо, в США порадили саме зараз в цей момент почати оприлюднювати міндіч Гейт. Тобто вину ніхто не знімає це ці, ці люди повинні бути покарані, і це жахтики робити в е, під час війни. Але коли саме це розпочалося? Саме в той момент потрібний для сполучених штатів Америки, аби тиснути на Україну, але повертаємося до початку і згадуємо. Я вам казав, що не всі в Білому домі знали або підтримували. План Стіва Вітькофа фактично капітуляції України, тому що згадуємо про Марко Рубіо. На початку нашої розмови я казав, що він абсолютно інше говорить, і він з іншої когорти. Він за детальну роботу, за підхід. Так він каже, що мають бути важкі прийняті рішення, але з обох сторін. Так от держсекретар Марко Рубіо прокоментував мирний план США щодо війни в Україні, заявивши, що США розробляють пропозиції з урахуванням позицій обох сторін. У своєму акаунті в соцмережі, колишніх Twitter X він написав, що для завершення такої складної і смертоносної війни, як в Україні, необхідний обмін серйозними і реалістичними ідеями. А для досягнення міцного миру обидві сторони повинні піти на важкі, але необхідні поступки. Марко Рубіо також додав, що США продовжують розробляти список можливих ідей щодо припинення війни, ґрунтуючись на пропозиціях обох сторін. Конфлікту тут треба розуміти, що Марко Рубіо іншими словами каже: ніякого плану немає. Ми продовжуємо розробляти список можливих ідей, тобто той процес, який і тривав, він далі триває. Нічого не міняється, тому що позиція Москви є незмінною, і ось що треба брати до уваги. Тобто, фактично, Марко Рубіо не погоджується з тим, що пропонує стів Вітько, спецпредставник Трампа по полиському сходу і на пару з цим Крілом. Димітрієва, і це потрібно розуміти, але з грубша друзі, загалом це нова ескалація на дипломатичному рівні, аби змусити Україну погодитись на ту чи іншу якусь поступку, як абсолютно для нас неприйнятна. Ніхто ні звідки виходити не буде. Це вже ненорзово казали. Можливо, знаєте. Каже і Марко Рубіо, і там, якщо брати по пропозиціях, і стівьков, що обидві сторони мають піти на компроміс. Ну, дивіться, ми всі завжди з вами чуємо на що повинна піти Україна. Хоч раз хтось чув, на що повинна піти Росія. Можливо, в задумі е, Сіва Вітькова, е, що схилити, хоча б одну сторону, або вона погодилася, далі працювати з другою стороною. Але я так розумію, е, все, що собі там пликає, стівітьков, це те, що Україна має вийти з. Е, Донецької області, а Путін, можливо, далі не буде наступати на Запорізьку і Херсонську області. Але це з розряду фантастики і знову ж таки хочу вам підсумувати, що план, який там придумав Стів Вітьков і вкотре намагається його втілювати, розкидаючи по різних засобах масової інформації, абсолютно. Ні, до чого не президе, ніхто ніякі поступки не піде. Згадайте мої слова, що це все завершиться, як і попередні цикли намагання схлити Україну. І коли були крики, що обидві сторони винні, і що є вагомі якісь ем, зрушення до підписання якихось там угод. Нічого цього не буде. Ну і звісно ж, Джей Дівес, віце-президент, сьогодні виступав, друзі, на публіці в США. Дивіться пригадуйте 28 лютого і овальний кабінет, де була грандіозна сварка між Трампом, яку поч... і Зеленським, яку почав Джей Ді віце-президент Так, от він тоді ж чому почалася сварка? Тому що він сказав: Володимир Зеленський його запрошував до України. Він каже: я і так все бачу в смартфоні. Я зараз вам наочно продемонструю джей Дівенса що смартфону недостатньо, і що цей. А ця людина, яка ще кілька років тому називала Трампа Гітлером, а тепер є другою особою після Трампа в Білому домі, абсолютно відірваний від реальності, абсолютно некомпетентний і, взагалі, не розуміє суті агресії Росії імперської проти України, яка намагалась загнобити Україну століттями. Так, от Джей Ді Венс каже наступне: я цитую: хоча Трамп хоче рятувати життя, він також бачить світ, де люди торгують між собою, а не вбивають один одного. Тобто, він не та людина, яка я вважаю, розуміє насильство на глиб... глибинному рівні. Це як? Чому б вам не припинити вбивати і не почати торгувати між собою? каже Джеді Венц про Україну і Росію. Чому Росія та Україна вбивають одне одного? Чому б їм насправді не зайнятися торги... торгівлею одне з одним, подорожувати між двома країнами, займатися якимись культурними обмінами? Давайте розберемо. По-перше, вбивати один одного. Україна 100 років не хоче бачити росіян і Росію. Нас не було наміру нікого вбивати. До нас пішли з агресією. Тому ми змушені, і наші оборонці змушені захищати нашу землю. Це не є поняття вбивати один одного. Це агресор прийшов на нашу рідну землю. Далі Джей Дівенс каже абсолютно не прийнятній. Каже: маєте подорожувати і культурно обмінюватись. поясніть хтось джей дівенсу, що. Століттями викорінювалася українська мова, українська культура, українське все, що де Українське це все вбивалося, геноцидилося, закидувалося в концтабори і вирізалося, про який культурний обмін він може говорити. Ну і зрештою, хтось пояснить Джеді Венсу, що до гвалтівника твоїх дітей не можна приходити і казати: А давай товаришувати, а давай ми з тобою підемо в кіно. Це абсолютно неприйнятно. Це абсолютно дика річ, про яку говорить Джей Дівенс. Ну і давайте перейдемо до треку тиску на Росію. Грем, Лінсі Грем вийшов. Це той, хто написав законопроект разом з Блюменталем ще весні цього, цього року про мита країн, які торгують з Росією, і каже, що Білий Дім схвалив законопроект про нові нищені санкції проти Росії. Про це він заявив в телеканалу CNN. Він сказав, що президент США Дональд Трамп у приватному порядку закликав лідера сенаторської більшості Джона Тюна. Просувати в Конгресі цей законопроект у неділю, коли ми грали Вольф, президент Трамп сказав тюну внесіть законопроект. Він також додав, що Білий Дім надіслав йому заяву близько двох годин тому про те, що вони це сьогодні вранці було повідомлення. Вони схвалили законопроект. Цей законопроект підтримує більше ніж 80 сенаторів. І він має на меті, я вам казав, накладати санкції, але узгоджено з Білим домом. Тобто, це не просто законопроект, який автоматично входить в силу. А це Трамп отримує право. Вносити санкції проти країн ми там на 500 відсотків, чи скільки там які торгують або купують енергоносії в Росії, чому він це зробив? Напевно, от ми знаємо, що 21 листопада вступають санкції проти Лукойл і роснефті Ну, Лукоїл відтермінувало до 13 грудня, бо вони встигли продати свої активи. До речі, можуть американцям продати за безцінь на 70% відсотків дешевше, але це ще одні такі. Наміри тиснути на Росію. Наразі ми нічого не бачимо. Наразі маємо ще лише наміри. Так, це впливає на нафту Росії вона впала в ціні до майже собівартості, але поки що бачимо, лише планується тиск на Росію. Чи захоче далі? Якщо, а ми знаємо прекрасно, що Путін, якби там не тиснув які санкції, він не, не погодиться на ніякі компроміси. Про це казав Лавров е буквально в останніх своїх виступах: що Росія стоїть на своєму. Так зване СВО має досягнути своїх цілей. Про це Путін сказав в червні минулого року. Очевидно, що Путін на що не погодиться, і тут вже питання: чи буде Трамп справді задіювати те, чим він погрожує? Бо його погрожує в серпні місце пригадуйте, ультиматум 50 днів, 10 днів ні, до чого не призвели. Призвели до зустрічі на анкореджі на в налясі в а ніхто не натиснув. А це все насправді згущується Хмарина Трампу, тому що він не почне тиснути. Зважаючи, що Конгрес, нижня палата і сенатори блискавично швидко проголосували оприлюднення листів Епштейна, це мільярдера, який в 19 році знайдений був повішений в'язниці, в який був, потрапив за грати через педофілію, в тому числі, деякі листи. В яких згадується і Трамп і тісний зв'язок Трампа з цим Епштейном, і це запит американського суспільства, тому що і республіканці голосували за їхнє оприлюднення. І що цікаво, за день до голосування Трамп сказав: Я за те, щоб їх оприлюднили. Ну зрозуміло, коли ти вже знав від своїх е сенаторів. Про те, що таки будуть голосувати, в тебе не було нічого іншого вибору, як зіграти на випередження, сказати давайте голосуйте, там нічого немає. Ну і якби він сказав ні, я проти, а вони проголосували. Це була б ще гірша ситуація для Трампа. До чого я веду? Що Трампу так чи інакше треба буде тиснути на Кремлі Путіна в інакшому випадку? Він абсолютно потрапить в патову ситуацію. Що ж, друзі, я сподіваюся, вдалось вам роз'яснити по тому, що відбувається навколо цих. Кулуарних процесів, а і ще от Ексіос, що сказало буквально, з'явилася остання стаття Зеленський та міністр армії, оце от який приїздив США погодили прискорений термін підписання мирного плану, і тут дуже хитро і гарно Україна відповіла. Дивіться, президент України повідомив дрісколу про готовність співпрацювати з Трампом над новим мирним планом. Під час переговорів Зеленський був більш поступливим, каже Ексіос, зазначивши, що важливо працювати спільно, щоб зробити мир можливим. Адміністрація Трампа запевнила Україну ЄС, що їх. Позиції будуть враховані. Американський чиновник додав, що у разі незгод із окремими зауважу частинами плану будуть шукати компроміс. Що це означає? Все те саме, що ми і мали, тому що офіс президента Зеленський каже: ми погодились на прискорний термін підписання мирного плану, нібито щось нове. А далі, якщо в разі незгод, ми все будемо проговорити. Ну звичайно, ж незгоди українській червоні лінії будуть ті самі, що й були. Не вихід з Донецької, Луганської області, ніяких обнівів території України на території України, ніякі зменшення української армії, звичайно ж, і так далі, тому подібне. Тому це ті самі яйця лише в Профі. Друзі, підписуйтесь на мій YouTube канал. Нагадаю, сьогодні 20 листопада. Ставте лайки, коментуйте, діліться нашою розмовою і обов'язково в коментарях. Пишіть, що ви думаєте про цей невдалий черговий наскок США в обличчі Військофа. І Росіяна Дмитрієва, аби схилити Україну до якихось капі... капітоліційних кроків. Побачимось у наступних ефірах.